Вітаю! Як підібрати тональність під свій голос? Якщо ви не знаєте, не розумієте, в якій тональності вам комфортніше співати ту чи іншу пісню, то найкраще, що я можу вам порадити, зверніться до вчителя по вокалу. Причому підготуйте всі свої питання заздалегідь та краще навіть прийдіть із гітарою та із конкретним списком пісень, який вас цікавить. Якщо ж ви вирішили зробити це самостійно, то перше, що я рекомендую, з'ясувати, який у вас вокальний діапазон, якщо ви ще досі цього не знаєте. Найпростіший та найшвидший спосіб це визначити, як на мене, скористатися онлайн-тестом для визначення вокального діапазону. Таких тестів є багато, я знайшов один з них і зараз з його допомогою перевірю, який у мене вокальний діапазон. Спочатку проспіваю найвищу свою ноту. Ля дієз чотири. Так, і тепер проспіваю свою найнижчу ноту. А два. Ось такий в мене вокальний діапазон. Це все, звичайно, зроблено на швидкоруч, можливо, я зможу ще вищу ноту проспівати або ще нижчу, можливо, треба трошки розспіватися. Але не суть, в будь-якому випадку оцей діапазон, дві крайніх ноти, мені все одно буде незручно брати. До речі, знаючи, який у вас вокальний діапазон, то ви вже зможете з'ясувати, який у вас тип вокалу. У мене, наприклад, баритон. Другий крок. Візьміть пісню, яку ви плануєте співати в оригінальній тональності, поки що, припустимо, це буде до мажор, і подивіться, в якому діапазоні йдуть там ноти, які вам доведеться заспівати. Якщо вони співпадають з вашим вокальним діапазоном, то все прекрасно, нічого міняти не потрібно. Якщо ж вони виходять за рамки вашого вокального діапазону, наприклад, на три півтони, то відповідно нам треба опустити тональність пісні як мінімум на три півтони. Але так як вашу найвищу ноту вам, як правило, буде некомфортно брати, то краще навіть взяти собі запас хоча б на одну-дві ноти. Тобто можна опустити це навіть на більше півтонів. Опускаємо на один, на два, на три, на чотири, на п'ять півтонів. От, тепер в такій тональності вам буде комфортно співати. Моя рекомендація – старайтеся підтягувати ноти так, щоб вони були по центру вашого діапазону, щоб у вас і вниз, і вверх ще був запас. Якщо ж вокальна лінія широка і вона виходить за рамки вашого діапазону, то, на жаль, таку пісню заспівати вам фізично не вдасться. Хіба що вам доведеться якось змінювати вокальну мелодію або розширювати свій вокальний діапазон. І ще один спосіб, якщо ви не знаєте, які ноти вам доведеться заспівати в пісні, якщо ви не можете це визначити або вам просто ліньки це робити, то можна скористатися другим способом. Виписати акорди з пісні, яку ви плануєте співати, і прописати ці акорди у всіх можливих модуляціях. Поспівати пісню у всіх дванадцятьох варіантах і подивитися, в якому саме варіанті співати буде комфортніше. Це і буде ваша тональність. Тут треба розуміти, що для кожної пісні це буде підбиратися окремо.
Одна пісня у до мажорі вам може комфортно співатися, а в іншій пісні у до мажорі ноти можуть виходити за межі вашого вокального діапазону. Тож для кожної пісні тональність підбирається окремо. Зразу скажу, що я не вчитель по вокалу, я сам співаю рідко і вважаю, що роблю це на досить примітивному рівні. Але тут, в принципі, все логічно. Для того, щоб вам було комфортно співати пісню, треба, щоб ноти, які треба заспівати, входили в ваш вокальний діапазон. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!